Приповісті Соломона. Глава 16. Наміри серця належать людині, та відповідь язика від Господа. Усі дороги людини здаються чистими в її очах, та Господь враховує дух. Вручи свої справи Господові, і твої задуми здійсняться. Все чинив Господь для власної мети, навіть безбожного береже на день лиха. Кожний гордий серцем – огида для Господа. Можна ручатися, такий не уникне кари. Милосердям і правдою покривається гріх, і страхом Господнім можна оминути зло. Коли Господові до вподоби дороги людини, то він і її ворогів мирить з нею. Краще незначне з правдою, ніж великі прибутки з несправедливістю. Серце людини обмірковує свою дорогу, та Господь скеровує її кроки. На устах царя священний вирок, на суді його уста не схиблять. Точна вага та шальки від Господа, його діяння всі важки в торбині. Чинити зло – огида для царів, адже престол встановлюється праведністю. Приємні цареві праведні уста, йому любий той, хто говорить відверто. Гнів царя – вісник смерті, та мудра людина його заспокоїть. У сяючому обличчі царя – життя, і його прихильність, наче хмара пізнього дощу. Здобути мудрість – це краще за золото, і здобути розум – це краще за срібло. Дорога праведних – оминати зло. Хто слідкує за своїми дорогами, той і душу свою береже. Перед погибеллю йде гордість, а перед падінням – гордовитий дух. Краще бути в покірному дусі з убогими, ніж ділити здобич із гордими. Хто розумно провадить діла, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той блаженний. Мудрого серцем назвуть розсудливим, і солодкі слова уст помножують знання. Розум для його власника є джерелом життя, а повчання нерозумних – безумство. Серце мудрого робить розумними його уста, а його губам додає здатності навчати. Приємні слова, що вощина з медом, солодкі для душі, цілющі для кісток. Є дорога, яка людині здається правильною, але її кінець – дорога до смерті.
Душа робітника важко працює на себе, бо його рот змушує його до цього. Нікчемна людина риється у злі, а на її губах наче палючий вогонь. Лукава людина поширює незгоди, і обмовник сіє розділення серед друзів. Жорстока людина підмовляє свого друга і веде його на недобру дорогу. Примружує він свої очі, задумуючи підступ, і, зціпивши свої губи, він здійснює зло. Сивина – це вінець честі, її знаходять на шляхах правди. Терпелива людина краща за сильну, і хто панує над своїм духом, краще від того, хто здобуває місто. В полу кидають жереб, та кожний його присуд від Господа.